Позаду нас сидять нідерландці і насолоджуються своїм сніданком. Сніданок без смаку і запаху, і без душі. Пісний хліб, сир і кава. Отак снідають нідерландці. А сьогодні ми трошечки внесемо в наш контент душі. Українського борщу, якого ми так хотіли давно з'їсти. Вони нас не зрозуміють, а ми не розуміємо їх. Кирил, добрий день, здравствуй, вітаю тебе на моєму каналі.
Добрый, добрый. Наконец-то, наконец-то.
Наконец-то приїхали. Знаєш, що ми приїхали з тобою, я знаю твою гостеприємність, треба борщика приготувати. Кирил у нас холостяк, живе в місті, як називається?
Утрехт.
Утрехт. Утрехт – це, до речі, дуже цікаве місто. І ми колись знімемо повний обзор цього міста. Ну, сьогодні наша задача,
Мы знакомы сколько лет, скажи?
ще коли дерева були великими.
С 2011 года, как на психологию поступили.
Да. Да, як на всі.
Сколько раз я тебя просил пригласить меня поучаствовать в твоих видео?
Так я відео тільки веду 2 роки, як сказав.
И я 2 года просил, умолял попасть в сюжет.
Ну, сьогодні ми цим займаємося.
Наконец-то. И получилось только на борщ его поймать.
І, да, та що моя штучка. Сьогодні, наверно, відео буде більше для моїх батьків. Скільки коштує в Нідерландах український борщ? Ми сьогодні робимо економ-варіант, типа студенчеські года.
А когда мы по-богатому делали?
Ніколи.
<laughs>
Ну, ніколи. Ну, ніколи.
Даже если деньги были.
Економ варіант, куди ми з собою йдемо з тобою?
<laughs> Тут самый бюджетный, что у нас тут есть, так что давайте посмотрим.
Неторама називається магазин. Лимон євро 49 штучка. Буряк варений
Евро 25.
євро 25. 4 штучки. Що нам ще треба? Картошка, картопля, бульба, морква. Нам треба морква. Кілограм євро 90, 99 центів. Дуже багато вже чищеного, вже готового є. Тобто нідерландці такі не сильно вони люблять готувати. Проще сразу взяти, то що чого не люблять готувати, то що на роботу треба йти. Люди роботящі і не витрачають марно свій час, щоб щось там готувати. Погнали, ось листя буряка, все, салати. Саме неприкольне — це оці салати. Ну, я їх не сильно оцінюю. 3,98. Салат, короче, і тут макарони, холодні макарони. Ну, короче, це я не знаю, хто їх придумав, мені не заходить. Так, ну борщ вообще у нас по борщу оцінювали, знаєш, рівень життя. Скільки за зарплату українець може приготувати собі борщу. Сьогодні ми узнаємо, скільки коштує в Нідерландах борщик, да? І потім підрахуємо, скільки за мінімальну зарплату в Нідерландах можна наварити кількість раз борщу.
Оце штука чисто нідерландської народної кухні. Я коли прийшов на роботу, чуваки беруть хліб, така цукрова шоколадна присипка, і трамбують її. Воно дуже корисно, дуже не корисно для організму. Ну, от отака ще штучка є, от 3 євро воно коштує. Беруть саме дешевше зазвичай. Оце народне нідерландське блюдо. Вони просто от обсикаються від нього. Ми це не привітствуємо.
А мы как жрали хлеб с маслом и сахаром в детстве.
Так то було дитинство, ти подивися на наше дитинство, воно було бідне.
Ну да, это был не наш выбор.
Ти подивись на ці магазини, тут все, що хочеш, є.
Это был не наш выбор.
Ну вони вибирають таку штуку. Їм, типу, по приколу оцим трамбанутися. Я коли прийшов на роботу, у нас чуваки оце трамбують, оце воно. Він посипав і він задоволений від життя. 3,99, 3,39. Ні, ми це не вибираємо, ми готуємо борщ. Люди, от в цій країні є отакі ось сосиски. Вони кажуть, дуже смачні. Я своїм друзям хочу відправити, хай вони цінують, то що ну так собі. Люди беруть, бачите, такі стратегічні запаси. І тут, до речі, в Нідерландах дуже часто зараз по радіо стали розказувати про стратегічний чемоданчик на випадок, не дай Бог чого. І ось, будь ласка, там ціла консервація, все є, в Європі все є, повірте. А ми шукаємо, квасолі нема.
Фасоли нет.
Пошли далі.
Какой?
Ну що це таке? Ну воно вже порвате.
Не, да это я просто тебе.
Немає сметани тут взагалі нема. Вони не знають, що таке сметана. Бо я в дитинстві сметана це був делікатес. Ти її з цукром мог їсти, і з петрушкою, і з ванількою. Нема сметани. Найти в Нідерландах сметану це тільки в польському магазині. Пошли далі. Що?
Это тоже, да, вот как у нас. Можно, тетя Оля, нам рубануть?
Рубани, рубани.
Да. Тут
Що ми беремо?
такого формата есть.
Ну тут і кістка, і м'якоть, слухай, тут хватить на борщ. Тут і кістка, і м'якоть. А перець ви пробивали?
Мы нашли его?
Піди пробий. Не знав. Коротше, ми шукали кістки. Ну, оце ми таке базарне взяли. Сьогодні, взагалі, знаєш, оце ми взяли і замість сметани взяли той грецький йогурт. Ну таке, ну що ти зробиш? А у нас в селі були слимаки, як їх правильно називали, такі кістки свинячі, де ти просто відсасував. Відсасував так, аж свистіло, як ти сосав з тої кістки, оці кістковий мозк, і це, ну, це було круто. А ще я пам'ятаю, коли в дитинстві я любив їсти курині голови. Наварені курині голови розбивав і мозги оттуда висасував перед холодцем. І ще шиї курячі. Воно...
Класс.
А ще знаєте що? Лапи курячі.
Собачью їжу.
Обсасував лапи <laughs> курячі, там, от іменно де курочка ходила, оця штука, просто його догризав.
А когда брал, когда помидор откусил, помидор забыл посолить, и потом маленькой солонкой вот так вот делал.
Конечно, конечно, конечно.
О, видите.
Я ходив в Херсонській області, в мене спічечний коробок з солью був.
<laughs>
І я ходив, помідор сорвав, сожрав, ну і все. Це так ми їли, така була ця, ну, романтика була. Це, кстати, дуже похоже на італійців. Італійці теж так помідори трамбують, от у них є ця культура.
Ну, которые, да, попроще. Они там все просто. Вот, да, так и есть.
Пошли, коротко покажу, в яких хотах живуть нідерландці. Це місто. Забув, як воно називається. Як? Утріхт. Утріхт, во, пошли покажу. Дивися, який вузенький проход, вони тут розуваються. Але стіни такі грязні, заходь. Боже, які ступеньки, хай Бог милує. Хай Бог милує.
Голландский винтаж.
Вінтаж, стара хата.
Ну, типа, да, вообще.
Заходь сюди. Дивися, знакомимося з хатою. Диви, яка, ну просторненько, так знаєш, по-хорошому. В студенчеські годи сюди б дівчата. Отак живуть, да? Це так живуть ось тут.
А чё, широко живем, не жалуемся.
Заходь сюди.
Как это называется в Бразилии, когда вот эти вот много их домов у них? Помните?
Фавели.
Вот тут голландские фавелы.
Дивися.
Если снять вот так. Как выглядают голландские фавелы?
Дивись. Бачиш, скільки води тече, що воно вже все мокрюче тут погниє. Доски корубає. Часто вони міняють ці ремонти роблять тут в досках. А так ось живуть, да? Дворик такий, диви, яке все мокре.
Ну, тогда вниз снимать не надо. А, вот так можешь поснимать. Зачем людей?
Все мокре.
А то с уровнем конфиденциальности в этой стране я...
Знімай все. А, і травою так гашишом воняє.
Кстати, травой воняет, реально.
Боже, боже. Це хтось ж вдома остався, мамки нема, воно трави вже накурилося. Ну що, будемо готувати борщ, погнали. А поки нідерландці тішаться проміннями сонечка, ми швиденько готуємо український борщ з нідерландських харчів. Подивимося, що з того вийде. Отако ось. Опа. Це опять я.
Сильно.
Да? Дивися, кастрюлю борща ми наварили. Кастрюлю борща. Понюхай, понюхай.
Ну, я что говорил? Порядок полный, порядок.
Знаємо, як ти варив. Дивися, що в нас вийшло сьогодні. Кастрюлька борща, свинячі реберця, пампушки самі Ваня робив. Не було сметани, ми взяли йогурт, додали чесничку, олійки, зелень і така, знаєш, заправочка до борща. Огірочки, цибулечка, перчик і лимончик. Дивися.
А?
Що ти скажеш?
Ну, продукты не такие, как у нас в Ukraine, конечно, да?
Не такі, да?
Но ты помнишь, у нас по рыночку идешь, смотришь, ты хочешь тут борщ сварить. Тут нам приходилось искать что-то ближе, похожее на овощи, на фрукты, на капусту, которую тут, которая новый вид какой-то, чисто голландский.
Да. Да, ту ж саму капусту, да, ми не могли знайти. І ще м'ясо. Так, на самом деле проблема знайти м'ясо.
А
Знаєш, що прийти, тобі жінка ляпс, прям
тут еще прикол в том, что в основном, если мясом торгуют, то торгуют только турки и сирийцы, а у них свинины нет. А нам надо было свинью.
баранина і да, нам треба було свинятина сьогодні.
Но, тем не менее, миссия выполнена.
Ми зробили сьогодні, посчитали. Вся наша затратна продукція на сьогодні, квасоля, все, що ми купляли, у нас вийшло 26 євро. Це з пампушками, з усім, знаєш, такий набор. От набор пообідати сім'єю, то що це, ну, що сім'я ось сіла три рта і сожрали.
26.
26 євро коштує борщ в Нідерландах.
Да. Это плюс-минус 2 евро приготовить.
Да, це, грубо кажучи, з зарплати 2400 ми можемо приготувати скільки борщів?
<laughs>
93 борща.
Ну да.
93 борща ми можемо приготувати
То есть в теории можно каждый день борщ есть.
з мінімальної зарплати можемо приготувати 93 борща в Нідерландах. 26 євро, скільки це в гривні?
Не, ну это мы еще по козырному все стрим. У нас он пампушки, все, да, то есть у нас все.
Ну це по-багатому, бо можна і без м'яса борщ варити.
<laughs>
Таке, знаєш, таке є.
Можно, да.
Скільки 26 євро це в гривнях?
Ну, умножай на 45 где-то.
Ого, я не знаю такі цифри множить.
Ну, короче, где-то 1500, да? Или я не так считаю?
Я думаю, що це 1100 гривень.
26. Ну, пускай так будет.
Десь, да, ви там калькуляції, да, ви знаєте, 1100 гривень стоїть борщ в Нідерландах український.
Посчитают. Кому надо, тот посчитает, да.
Все, дай Боже здоров'ячка, батькам передавайте привіт, мамі, таті, всім. І саме, знаєте, що самий кращий борщ, це той борщ, який вам готувала мама, мамуся і ваша бабуся. Все, дай Боже, обняв, підцілував. Ми їсти борщ, вам всім гарного настрою, пока. Ось пацики насипають борщ. Я вас прошу підписатися на канал, поставити лайк. І ще дуже цікаво, це пробна версія такого відосика. Напишіть, що вам не хватало, а що було лишнє. Дай Боже здоров'я, всього самого вам найкращого. Ми їсти борщ. У нас сьогодні така домашня прикольна атмосфера. Це ми, да, отак ось.